Томат андромеда F1 відомий з кінця минулого століття, і якщо в ті роки поява кожного нового гібрида було подією, городники намагалися не пропустити новинки, то тепер це не так. Однак андромеда, отримавши схвальні характеристики незабаром після свого створення, і зараз цікавить багатьох дачників і фермерів, які виробляють овочеву продукцію на продаж. Історія вирощування сорту томатів андромеда. Томат андромеда F1 був виведений в Ростові-на-Дону селекціонером А.А. Маштаковим, призначений для вирощування в незахищеному ґрунті багатьох місцевостей як європейської частини країни, так і Зауралля. Це центрально-чорноземний, північно-кавказький, середньовольський, нижньовольський, західносибірський, східносибірський регіони, незважаючи на відсутність в списку центрального регіону, андромеду вирощують і там, в разі необхідності використовуючи теплиці, прописку в Держреєстрі селекційних досягнень гібрид отримав в 1998 році, при цьому обумовлено, що рекомендується він, в першу чергу, для товарного виробництва. Опис сорту андромеда. Андромеда – детермінантна рослина, кущ не є штамбовим, але він невисокий. Трохи більше півметра, розлогий, кількість листя середня, вони стандартного розміру, пофарбовані в сіро-зелений колір. Перша кисть з плодами формується після 6 го або 7 го листка, наступні – через 1-2 листка. Кожна кисть містить до 7 плодів. Плоди мають плоско-округлу форму з ледь помітною ребристістю, їх розмір середній, маса коливається від 80 до 120 г. Помідори містять 4-5 насіннєвих камери, пофарбовані в червоний колір. У той же час відомі три різновиди андромеди. Крім червоної, існує рожева, яка дозріває трохи раніше, і золота, що відрізняється не тільки забарвленням, але і більшими помідорами. Чітко дізнатися серед безлічі сортів червону андромеду за зовнішнім виглядом неможливо. Так виглядають плоди десятків, якщо не сотень наявних на сьогодні сортів. Характеристика сорту томатів андромеда. Андромеда – ранньостиглий томат, плоди готові до збору через 3-5 місяців після посіву насіння на розсаду. Смак помідорів не можна назвати відмінним, оцінка дегустаторів – 4-3 бала за п'ятибальною шкалою. В основному їх використовують в салатах, в тому числі в дієтичному харчуванні, але плоди годяться і для всілякої переробки, починаючи від отримання з них соку і закінчуючи цільноплідним консервуванням. Врожайність гібрида вельми гідна. При промисловому вирощуванні досягаються цифри більше 700 ЦГ, але це в типово помідорних регіонах на кшталт Астраханської області. Дачники з 1-2 збирають до 12 к плодів. Зниження температури андромеда переносить задовільно, але в регіонах, що характеризуються вологим холодним кліматом і намагаються не садити у відкритому ґрунті. Це пов'язано з недостатньо високою стійкістю до хвороб.
тому числі фітофторозу. У той же час при підвищенні вологості помідори не розтріскуються, здатні до тривалих перевезень і зберігання, зібрані недозрілими, успішно дозариваються в умовах міської квартири. В якості промислового сорту андромеда широко використовується і нині, але дачники вважають за краще сорти з більш смачними плодами і більш болезнестойкі. Основними достоїнствами гібрида вважаються ранньостиглість, висока стійкість до коливань погодних умов, невибагливість у догляді, водночасне дозрівання плодів в кисті, хороша транспортабельність і збереження врожаю. Недоліками вважаються звичайний невидимий смак, не дуже міцна коренева система і схильність ряду захворювань. Уберегти від фітофторозу може тепличне вирощування, але воно підходить тільки для тих дачників, які можуть навідуватися на ділянку щодня. Без провітрювання теплиці обійтися не можна. Все-таки основне призначення гібрида – товарне виробництво у відкритому ґрунті порівняно теплих областей і країв. Відео. Характеристика томата андромеда від Гавриша. Вирощування томатів андромеда. З точки зору агротехніки андромеда не відноситься до особливо проблемним томатам, виростити її може майже будь-який городник. Треба пам'ятати, що це гібрид першого покоління, насіння від свого врожаю непридатні для посіву. У південних регіонах при вирощуванні цього томата можна обійтися і без розсади, але частіше цю стадію не обходять. Посів насіння на розсаду проводять в звичайні терміни, за 2 місяці до передбачуваного перенесення розсади в грядку. Догляд за розсадою не має особливостей. Занадто густа посадка кущів через схильність грибкових захворювань не рекомендується. На квадратному метрі грядки розташовують тільки 4 рослини. До формування кущів підходять по-різному, в південних регіонах цим не займаються зовсім, в інших місцях сорт вирощують в 2 стебла, не відмовляються від підв'язування. З початком почервоніння помідорів обривають нижнє листя. Через скромну за розмірами кореневої системи пропускати поливи не можна принаймні. До початку дозрівання ґрунт слід підтримувати у вологому стані. Зазвичай цьому допомагає хороше мульчування грядки, часто потрібні і підгодівлі. В цьому плані гібрид дуже ненажерливий. Традиційної триразової схеми недостатньо. Підгодівлі намагаються давати 2 рази на місяць. У більшості регіонів, крім самого півдня, без профілактичних оприскувань від фітофторозу обійтися не можна, крім видалення зайвих листя. Обов'язково доводиться використовувати і мідьсодержащі препарати бордоською рідиною, хлорокис міді та ін. Це ще одна причина того, що звичайні дачники все частіше відмовляються від вирощування андромеди. Відкликання найурожайніший F1. Андромеда Семко, червоні середнього розміру помідори. На смак нічого особливого, першим захворів фітофторою. Наткахц.
Форюм Прігозрюв'єв Топіц 3073, старт 920, Андромеда – кращий детермінантний гібрид для відкритого ґрунту. Урожайна, смачна, для салатів і заготовок, дросерахт. Томат помідорцом Форюм Стопіц 3122, 0 0 0 0 4, 1 8 0 0 Б 0, 0 5 0 4, 0 0 1. Один з найулюбленіших гібридів, садимо його вже 6 років в різних забарвленнях. У нас продається червона, рожева і помаранчева, компактний, міцний кущ, не хворів ніколи, урожайність завжди дуже велика у червоної і рожевої. А ось у помаранчевої андромеди кількість плодів значно нижче, плоди рівні, загалом стандартний помідор зі стандартним помідорним смаком, хороша лежкість і транспортабельність. Садимо за врожайність. Добре робити лечо, салати і т. Але для їжі беремо інші більш смачні помідори, Віа 27, ХТП, томат помідор цомфорюм 153 122, 0 0 0 0 4, 1 8 0 0 Б 0, 0 5 0 4 0 0 1. Помідори Андромеда. Вирощуємо давно, сорт хороший. Нам подобається, у минулому році вийшло так, що ми ці насіння не купили, зате познайомилися з помідорами Санька. В цьому році вирощуємо розсаду і тих, і інших Андромеда. У нас майже ніколи не хворіє, цим вона дуже нам доводиться до душі. Хоча в нашому регіоні складно обійтися без засобів проти фітофтори лезерахц. Отцовікцом Ревієв 432630 сорт томата Андромеда. Фірми Авіта вирощую другий рік і анітрохи не розчарувалася. А так як живу я в північних районах, то цей сорт просто незамінний для мене. Він не тільки холодностійкий, але і ще ранньостиглий, що дозволяє встигнути зібрати урожай. Вирощую я його у відкритому ґрунті Оласнехтс. Отцовікцом Ревів 448955. Томат Андромеда хороший для великих сільськогосподарських підприємств і фермерів, які вирощують помідори на продаж. Недоліки гібрида змушують звичайних дачників переходити на інші, більш сучасні сорти.